У підтримці України в союзників не має бути червоних ліній, заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Про це він сказав в інтерв'ю BBC. За словами глави МЗС Франції, країна не виключає відправлення військ для участі у бойових діях. Міністр закордонних справ Франції зазначив, Україна має право бити французькими ракетами дальньої дії по агресору РФ з метою самооборони. Підтримка України триватиме стільки, скільки це буде потрібно. За словами Барро, на карту поставлено не лише українську безпеку, а й європейську. Глава французького МЗС зауважив, країнам Європи доведеться збільшити витрати на оборону, щоб зробити більше для підтримки України.